Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати помідори арм'янчики. Для цього рецепту нам потрібно помідори, перець, гострий перець, часник і петрушка. Перець гострий, перець солодкий, петрушка і часник дрібненько кришимо і все збиваємо на блендері. Робимо таке, як каша. Тоді це все накладаємо в банки. Перцюги відрізаємо тільки хвостики і зернятками так на блендері збиваємо для гостроти. Збили на блендері, і ось така каша у нас вийшла. Тепер оце накладаємо в літрові банки, в кожну банку по три ложки столових. На дно кожної банки ставимо по три ложки цієї каші. Десь не десь є такий бадиляк, нічого страшного. На дно банки більше нічого не ставимо. Цей рецепт розрахований на п'ять літрових банок. Тепер беремо помідори, розрізаємо на дві частинки, серцевинки вирізаємо. Якщо великі помідори, можна розрізати на чотири частини і складаємо в банки. Можна ось так, на чотири. Наклали ми наші п'ять баночок, отак. Тепер робимо маринад. Для цього нам потрібно літр води, одна столова ложка солі, чотири столових ложки цукру з чубочком. Це все добре вимішуємо. Можна чуть-чуть підігріти, щоб цукор і сіль розійшовся. І тоді заливаємо в банки. І в кожну банку лиємо по дві столових ложки оцету.
Наливаємо кожну банку і ставимо стерилізувати. Від моменту закипання десять хвилин. І потім укутуємо. Помідори готові. Пройшло десять хвилин. Достаємо банки, закатуємо.